Захисник збірної України Іван Сисак е, з нами е, в ефірі. Іване, збірна повернулася е, після м, е, турне по Прибалтиці в Таллін. І сьогодні чергове тренування тут у- на Тондіраба арені. Е, Які відчуття, як дихається після цього заняття?
Ну, гарна арена тут в Талліні, дуже комфортно, тому приємно грати на такій великій арені. Думаю, якщо прийде ще багато людей, буде ще краще. Тому е, льод всюди гарний, і в Ризі було, і в. Ну, правда, в Литві трошки підкачав, але в загальному все добре.
А, Задоволений тим, як сьогодні пройшло е, тренування?
Так, е, після мали один день відпочинку, всі заряджені, всі працюють на повну. Тому я думаю, нас чекає гарний результат.
Вже післязавтра відбудеться перша зустріч на чемпіонаті світу проти збірної Китаю. Е, Що думаєте про першого суперника?
Не знаю, ще не грали з Китаєм, тому я думаю, буде дуже цікавий матч, захоплюючий. Для вболівальників, для всієї України, тому думаю, що всім буде цікаво спостерігати за цим.
Е, Збірна України шість матчів, шість перемог здобула у контрольних іграх. Е, Національна команда готова до е, старту чемпіонату світу?
Думаю, так, провели гарний збір, зіграли багато товариських матчів, тому всі заряджені, всі готові перемагати.
Дякуємо.